Всім привіт! Вперше за довгий час на моєму каналі виходить відео по Бейблейду. Скажіть чесно, ви цьому раді? Гадаю, раді. Якщо вам не терпиться подивитися топ, то мотайте трішки вперед. А я поки розповім вам про зміни на каналі. Ті, хто підписані на Телеграм, ті вже знають, що я збираюся випускати ролики два рази на тиждень. А також ігри на моєму каналі тепер будуть в ролі об'єкту для огляду, бо летсплеї не залітають. А поки в нас топ десять найсильніших персонажів Бейблейд Вибух. Переходимо до десятого місця. Починає наш топ персонаж з першого сезону. І на свій сезон він був одним із найсильніших. Зак дійшов до півфінала турніра. Не знаю, як вам, але для мене він цілий сезон був буквально нездоланний. Та й якщо я не помиляюсь, він програв лише раз головному персонажу заради сюжету. Думаю, з'явись би він хоч іще в одному сезоні, він би підтвердив свій статус. З мого першого топу по Бейблейду ви вже знаєте, що ці персонажі мені зовсім не подобаються. Але факт залишається фактом, вони перемогли всіх. І якщо деяким головним персонажам не, обов'яз... не обов'язково було перемагати кожного зі свого сезону, то Біба і Боба винесли би буквально всіх. А якби вони побули ще в шостому сезоні, то стояли б вище в топі. Але на щастя, цього не сталося. Восьме місце забирає Драм. Почнемо з того, що це єдиний персонаж, який опанував Золоте Турбо. Хоч нам розкрили його в аніме як не дуже сильного персонажа, але є моменти, коли він викидав таке, що жоден не зміг повторити. Та й він здолав Артура та Гвіна, але про це пізніше. Сьоме місце забирає Дельта. Персонаж, який взагалі претендував на звання антагоніста, але в середині четвертого сезону все-таки програв, але до і після показував неймовірний результат. Взагалі в Бейблейді прийнято відносити Дельту до персонажів, скажімо так, повторок. Наприклад, як Ксав'єр, Джошуа, той тип з Кербеусом, Басара і так далі. Але я вважаю його унікальним, так як в нього свій бей, свій характер, своя ізюминка. А також спільна арка з Драмом мені дуже сподобалася. До речі, Драм його так і не переміг, саме тому Дельта вище в топі. Гвін. Ще один персонаж четвертого сезону. І я вважаю його найсильнішим персонажем свого сезону. Навіть головний персонаж не здолав його своїми силами, і тільки за допомогою трьох аватарів проти одного вдалося досягти успіху. І так, я один при першому перегляді на японській думав, що це дівчина. Сподіваюся, що ні. Чому ж Гвін так високо в топі? Ну, по-перше, він вирішував всі свої проблеми головою. І це особисто мене зачепило. Це щось унікальне в Бейблейді. Був там якийсь чел в першому сезоні, але це не те. Плюс він зробив бей з безкінечними щелчками, електричним наконечником і додатковою рамою. Та й мотивація у Гвіна теж доволі така сильна. Коротше, сильний блейдер і хороший персонаж.
Ось цей змусить мурашок пробігтися по вашому тілу. Коли проти нього хтось виходить, то він ризикує не лише програти, а й втратити свого бея. Звичайний Фенікс іще куди б не йшло, але його чорна версія точно найсильніша в третьому сезону. Але ж Айгер здолав Фая. Так, здолав, але вони грали до першого вибуху. У звичайній же битві Фай би вже три рази здолав Айгу. Якби він з'явився ще хоч в одному сезоні, він був би набагато вище в топі, так як здолав і Фрі, і Шу. Та не просто здолав, а й знищив їх беї. Коротше, цей хлопчик явно один з найсильніших і заслуговує п'ятого місця нашого топу. Четверте місце забирає Айгер. Так, він на четвертому місці. Я вважаю Айгера дуже сильним і здібним блейдером. І виділити я не можу. Всі вони легенди. І перше місце займає Рантаро Кіяма, жартую. Перше місце займає Дайкокутен, Бел Дайкокутен. Персонаж, який здолав всіх трьох ще на початку свого сезону. Персонаж, який реально, як на мене, заслуговує цей титул. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть свій топ в коментарях. А я в свій захист скажу, що шостий сезон останній для Бейблейду, саме для Бейблейд Вибух. І нових серій не буде, тому я сміло можу сказати, що Бел на момент закінчення був найсильнішим. Він здолав всіх легенд і Волфа на додачу, тому він вище в топі, а точніше займає перше місце. Також додам, що він є досить розумним в свої дуже юні роки, адже він створив свою систему беїв, яка стала сильнішою навіть за тяжкі беї п'ятого сезону. Ну, думаю, ви мене зрозуміли і пора закруглятися. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це мотивує мене робити ролики частіше. Також підписуйтесь на телеграм-канал та вступайте в інстаграм. Ну а на цьому все, до нових зустрічей. Ви також можете подивитися ось ці два ролики, які зараз справа і зліва.